Привіт, друзі! Знову у мене трішки дурні ідеї, а можливо і ні, можливо, хтось теж за таке думав. М, да, я вже спробував, як ви бачили там в попередніх відео, раллі, типу раллі, раллі-репліки, таку приборку. В принципі, по дорозі норм, але що робити, коли ти хочеш хардити, але стандартне світло слабе. Доп світло, що ставлять на руль і так далі. Це виглядає колгос, лютий колгос, який мені не дуже заходить, а вночі я інколи з нею їздити. І хочеться нормальне ближнє і дальнє, і хочеться, щоб можна було якось комплектувати. Тобто, щоб в тебе була фара, в яку ти можеш вставляти, яке хочеш світло. Ти можеш там мати два-три комплекти і міняти їх. Якщо валиш, їдеш десь реально похардити, то ставиш собі там фару, яка чітко світить. І там сліпить на це пофіг, тому що ти їдеш реально в ліс їздити. Я зустрічав схоже в інтернеті, але готові рішення дуже дорогі. Ну там мова йде за тисячу доларів і більше. Ну ясно, це робиться для ка те емів, і ці рішення дуже дорогі. Я там поставлю заставку, побачите. В принципі, я стараюсь щось сам сколгозити якось з підручних різних цих, плюс-мінус. Ось так це буде виглядати. Тут будуть ставитися дві фари. Це вже я буду обирати сам, які я буду ставити. І в залежності від їзди можна буде комбінувати. Ну і де ви будете їздити. В принципі, далі буду показувати, що у мене вийшло. Спочатку буде груба примірка, ну як звичайно. Я так робив із цією приборкою, груба примірка, потім декілька разів пере-, переробляється, ну і потім вже буде підгонка, якщо мені це сподобається. Ну і як воно буде все світити, в принципі, це треба буде все тестувати. Ну і це потягне головне генератор, тому що тут досить таке все слабеньке. Але побачимо, це вже буде в наступних відео. Не забувайте підписуватись, лайкати і задавати цікаві питання. Якщо щось, можу відзняти, щось по мотоциклу, якщо є якісь цікаві питання. Всім пока!